Привіт, друзі! Ви готові до пригоди? Сьогодні ми вирушимо у подорож Україною і побачимо неймовірні будівлі, справжні архітектурні пам'ятки. І обов'язково дізнаємось, чому вони такі особливі. Ось ми і в Києві. А це Софійський собор. Йому понад тисяча років. Він зроблений з білої цегли. Має багато бань. Це такі круглі куполи зверху. А зараз уявімо, що ми архітектори. Покажіть мені, як ми будемо будувати купол. Дітки, підіймаємо руки і показуємо форму купола. А тепер вперед до Кам'янця-Подільського. Тут є справжній середньовічний замок. Колись у ньому жили лицарі й королі. Подивіться, які високі башти та товсті стіни. Це щоб захищатися від ворогів. Давайте всі разом зробимо замкову варту. Руки на пояс, спина рівненька. А тепер маршируємо як лицарі. Клас, розумнички. Ось ми у Львові. Тут дуже гарно. Подивіться на Львівський оперний театр. Він схожий на справжній палац. Тут співають опери, танцюють балет і грають вистави. А тепер станемо акторами. Покажіть, як ви вітаєтесь на сцені. Розумнички, а тепер покажіть, як ви танцюєте балет. Клас, це просто неймовірно. А тепер пропоную маленьку вікторину. Уважно слухайте запитання і тільки потім кажіть правильну відповідь. Де ми бачили цей собор із куполами? Варіанти відповіді: Київ, Львів чи Одеса? Подумай і потім скажи правильну відповідь. Молодець, Київ. Наступне запитання. Де стоїть великий замок з баштами? Варіанти: Кам'янець-Подільський, Харків чи Полтава? Подумай і скажи правильну відповідь. Розумнички, Кам'янець-Подільський. Третє запитання. У якому місці знаходиться оперний театр, схожий на палац? Варіанти: Львів, Дніпро чи Чернівці? Так, правильна відповідь – Львів. Ви справжні маленькі мандрівники. Україна має дуже багато гарних будівель, і ми ще обов'язково їх побачимо. А поки не забудьте намалювати ту пам'ятку, яка найбільше вам запам'яталася. До нових зустрічей, дітки!